Я собі вирішила порахувати, скільки мені обходиться собівартість пекти хлібу, коли я печу в печі, а не в духовці. Сума просто мене здивувала. 10 кілограм борошна коштує копійки, 195 гривень, плюс дріжджі. І це виходить, що мені хватає 10 кілограм борошна на 7 разів замісити хліб. І я мішу зразу на три буханки. Виходить дріжджі плюс борошно, і виходить мені хліб по 12 гривень. Уявляєте? Це просто красота. Але цей хліб не зрівняється з магазинним. Подивіться, яка красота. Пічкою нагрілася, хлібчик бомбезний. От подивіться, який він супер, підходить, не цвіте. Я не можу просто натішитись. І в мене це не забирає багато часу. В духовці не хотіла, бо світло, дорого, а так і нагрілась, і смачного хліба з'їла. Красота! І буханка 12 гривень, а в магазині по 30, і цвіте на другий день.